Слава Україні!
Кедь ми прийшла карта на роковац, став я свого неня дошиковац. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку
Тепер, побратими, після християнської молитви ми зачитаємо молитву українського націоналіста, яка писалася в складні роки боротьби наших попередників, які воювали тут у волинських лісах, клали свої голови за незалежність нашої держави. Україно, мати героїв!
Україно, мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай в тобі відрожуся!
Нехай тобі відрожуся!
Славою твоєю опромінюся!
Славою твоєю опромінюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все моє щастя!
Бо ти все моє щастя!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
В льохах і тюрмах!
В льохах і тюрмах!
І на засланні!
І на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росло завзяття міць!
Щоб росло завзяття міць!
Щоб сміло я йшов у бій так!
Щоб сміло я йшов у бій так!
Як ішли герої за тебе!
Як ішли герої за тебе!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих під базаром!
Невинну кров помордованих під базаром!
Крутами!
Крутами!
В Кінгірі й Воркуті!
В Кінгірі й Воркуті!
Геройську смерть героїв української нації!
Геройську смерть героїв української нації!
Української національної революції!
Української національної революції!
Полковника Євгена Коновальця!
Полковника Євгена Коновальця!
Бесарабової!
Бесарабової!
Головінського!
Головінського!
Шухевича!
Шухевича!
Бандери!
Бандери!
Та славну смерть Данилишина і Біласа!
Та славну смерть Данилишина і Біласа!
І героїв Небесної Сотні!
І героїв Небесної Сотні!
Спали вогнем животворчим!
Спали вогнем животворчим!
Всю хворість у серці моєму!
Всю хворість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя!
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя!
Рости мене до ясних чинів!
Рости мене до ясних чинів!
В чинах тих!
В чинах тих!
Хай знайду я смерть солодку!
Хай знайду я смерть солодку!
Смерть в муках за тебе!
Смерть в муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Соборна і могутня!
Соборна і могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Повертайтесь живими, здоровими і з перемогою!
Нехай милосердний Господь Бог поверне вас цілими, здоровими, нехай збереже нашу Україну від загарбників, які хочуть нас погубити, знищити, але пам'ятаймо, що ми захищаємо Україну, ви, хлопці, захищаєте Україну. Кожен з нас, хто зараз не сидить вдома, хто щось робить, захищає Україну. Тому нехай Господь Бог вас збереже цілими, в мирі, любові і благополучності вернутися вам додому.